Знову ти, друже, в тіктоці заліпаєш. Для тебе це корисно, як ти гадаєш? Він допомагає зрозуміти краще світ або по роботі зробити важливий звіт. Ти не помічаєш, як він розум вбиває, та часу в тебе багато забирає. І ми це все не помічаємо. Ми сидимо, ленту гортаєм, ми так собі відпочиваємо від бентежного життя. Так робиш ти, так роблю я, так робить вся наша сім'я. Так свій мозок ми розслабляємо, та настрій собі хоч трішки да підіймаємо. А хтось із нас все ж розуміє, що треба менше тут сидіти, треба вставати, щось робити, щоб краще йому стало жити. Та щоб досягнути своєї мети, треба тяжко пахати, потіти, страждати, багато всього на шляху подолати. Таке це життя, та й такий світ. Б'ємося ми всі, як риби об лід. Кому сподобався цей життєвий вірш, підписуємось, ставимо лайки, пишемо коменти та чекаємо нових цікавих віршів. Не перемикаймось.